Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з 10 по 16 березня 2025 року. Перше відео, і в цьому відео ми розглядаємо овенів, ми розглядаємо тельців, ми розглядаємо близнюків і ми розглядаємо раків. Давайте дивитися. Загальна енергетика неділі, яка буде у овенів. А що в нас у овенів? Буде тройка пентаклів. Щось будете, можливо, отримувати нові знання, можливо, будете якісь проекти нові в життя свої, ідеї свої реалізовувати. Також це будете якось, все буде пов'язано з вашим професіональним вмінням. От які ви показувати себе як професіонала свого діла. Також це такий буде енергетика, і ще, можливо, як, знаєте, як по відчуттю таке доповнення до ваших основних, ваші плани основні, що ви там запланували на неділю, ви будете їх в процесі неділі, будете якось трошечки коректувати, да? Щось будете переробляти. Так, дивимося, що фінанси у вас. Фінанси у вас нульовий аркан, це ну, такий, знаєте, як би сказати, нульовий аркан – це дурень, легкість. Тобто карта легкості, мудрого використання і святкування. Я б не скажу, що у вас по грошам щось якісь будуть проблеми. Нульовий – це значить, знаєте, і не тратимо, і багато не тратимо, і не... Ні, як сказати правильно, тратимо, але не багато. <laughs> Скажімо так, по-мудрому. Може, на якесь свято будете тратити. Може, у вас у майбутньому свято якесь, і ви будете тратити. Так, і особисте життя. Давайте дивимося особисте життя. Що у наших овенів в особистому житті. Двойка кубків, що пара, союз, любов, все прекрасно, все хорошо, більше нічого дотягувати. В кого немає пари, мої дорогенькі, Ви знаєте, ви поміняйте, ви якось, можливо, у вас, ви в раю, вам і так і добре, ви не готові для того, щоб, наприклад, когось пустити в своє життя. Тому вам треба пройти трансформацію для того, якщо ви одні, то пройдіть трансформацію для того, щоб бути готовим входити в союз. Ви не готові. Ви по дев'ятки пентаклей, ви в раю. Вам і добре і самому, да? І самому. І я б сказала, ну, треба щось поміняти. Трошки треба змінити гнів на милость, тому що ви королева мечів, по королеві мечів у вас сильно критичне мислення, ви дуже до кандидатів відноситеся дуже з якимсь там, ну, привзятістю, я сказала б так. Ну, це не тільки дівчата, це і хлопці, це, ну, перевертайте на себе. Так, це овени. Хто в парі овени, поняли, все добре. Союз, двойка кубків, все нормально. Це овени. Так, дивимося тельців. Що наші тельці дорогі? А у тельців загальна енергетика неділі, рицарь мечів. Агресія, сварки, вияснення отношень, швидкість якась, таку, знаєте, атака, щось треба швидко вирішитися. От якісь будуть справи, які треба срочно вирішити, і почнете ото друг на друга щось там отако з людьми, якось це ти, це ти, якісь обвинення, якісь конфлікти, оце почнеться. Але якісь будуть справи, які потребують дуже швидкого, швидкого вирішення. Гроші. Що в нас з грошми? І тут так само, ну, слухайте, тасую карти, а воно все одно. І тут нульовий аркан, це тратимо, але з умом, <laughs> скажімо так. Не дуже багато тратимо якось, але я б сказала так, що у вас все, ну, тратимо на те, щоб підтримувати, ну, як, свій життєву матеріальну базу. Да, так, не тратимо на якісь там великі покупки, це ні. Отак, от, знаєте, треба купити там хліб, сахар, от на хліб і сахар, да, не купляємо автомобілі і машини. Отак от. З умом, скажімо, теж так тратимо. Дивимося особисте життя у тільців, особисте життя. І паж, і тут теж паж мечів. Все ж таки, якось у вас будуть якісь конфліктні ситуації у особистому житті. Щось будете проясняти, якісь відносини. Да? Та, сімейні сварки. Ото, дорогенькі мої тільці, ви, ну, сімейні сварки, будьте уважні, не треба доводити до розводів, до конфліктів. І так ото, умійте посваритися і миритися. Отак скажу вам. Такий мій прогноз для тельців. Так, близнюки. Що у нас з близнюками? А близнюки карта Ієрофант. Карта такого остановки, спокою, якогось такого погруження в себе. Я б навіть сказала, якогось релаксу. По відчуттю таке, як наче дайте мені побути одному, таке якесь відчуття. Побути, почитати, понавчатися, взнати щось новеньке. Також це наставником може мудрість якась, да, щось таке. Почерпати, наприклад, із книжки нові мудрості. Да? Восьмерка кубків, сім'ї. Це карта, знаєте, такого уход від якихось, ну, уход от чогось, да, от битовухи, може, от битового якогось і погруження в сім'ю. Да, якось так, з сім'єю, з дітьми, ось бачите, всі вмісті. Але це якесь таке, незважаючи на оце і сім'я, і все, але ви якісь будете все одно, ну, якось спокою в одиночестві, я б сказала такому, погруження в себе. Отаке якесь буде. Такий тиждень буде. Може, вам буде хотіться, що ви якось від усіх відсторонилися. Такий в мене для близнюків моїх дорогеньких. Так, дивимося, що раки. А раки у нас гроші в руку. Неділя буде в успіху, удачі, можливостей. Ви якісь будете в центрі уваги. Можливо, якось начало початку, якісь грошенятка такі немаленькі прийдуть до рученьки. Да? Хороший тиждень буде такий. Чи з грошми що? А з грошми контроль. Гроші буде контролювати. Тобто, якщо отримаєте гроші, ви будете чітко по списку розложені по полочкам, по конвертикам. Да? Тобто тратити ви їх не будете. По карті повішеного, тобто ви будете грошеньки якось контролювати і затримати у себе. Да? Не фінді-мінді, не кудись там. Так, дивимося, що у особистому житті. А хороша рицарь кубків – це якісь романтичні такі відносини.
Приємні. Вечеря, може, при свічах. Да? І, кстати, ви цьому будете, це ви будете робити. Якісь такі романтичні, приємні несподіванки. Це ви будете робити, дорогенькі. Бо випадає карта Маг. Тобто я можу по рицарю кубків щось таке, ну, незалежно, то чоловік-жінка дивиться, але будете ви щось такого. Щось таке будете романтичне в своїй другій половинки. Якщо в кого немає другої половинки, то, значить, собі будете робити якісь такі приємні хвилиночки. Такий мій прогноз для першого блоку, для моїх овенів, тельців, близнюків і раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!